Ну шо, давайте засремо інстаграмних стилістів? Йоу. Ой. <laughs> Речі треба стилізувати, а не носити. Скільки разів ви чули подібну хуйню від інстаграм-стилістів? Більш ніж впевнені, навіть якщо ви не підписані на жодного інстаграм-стиліста, а якщо ви не підписані на мене в інстаграмі, то типу, чому? Ви 100% бачили тренд там в рілзах, в тіктоках, хуйтоках, що ви там дивитеся. Just wearing, stylizing. Просто носити, стилізувати. І дійсно, я вам скажу чесно, це прикольний тренд. І це дійсно виглядає круто на камеру. На мою думку, стилісти, які змушують людей самовиражатися і виділятися з натовпу проти їх бажань, це погані стилісти. І так, ви можете подивитися на мене і сказати: Борисе, ти йобнулись? Подивися на себе, в якому зараз образі ти намагаєшся щось нам довести. А я вам скажу, а ось ніхуя. Ось ніхуя. Я людина, якій подобається виділятися з натовпу, плюс я вам скажу, як стиліст, для всіх стилістів, новачків і так далі, ваш зовнішній вигляд – це те, що продає вас. Дівчат-стилісток у якихось там сірих спортивних костюмах однотончик, які бігають там одні схожі на іншу, нічим не відрізняються, їх дохуя. Якщо ви можете помітити, у багатьох відомих стилістів чітко вибудований персональний стиль. Тому що я не скажу, що я якогось супервисокого рівня стиліст. Ні. Більше того, стилісти високого рівня, вони й не мають будувати себе щось таке, що зараз на мені, блядь, кілограми металу, тому що їм це не потрібно. Вони продаються вже фактом свого існування. Проте, ви клієнт стиліста, тому що, якщо чесно, свою цю самоназвану секту гайченяток я вважаю не тільки своєю, так сказати, онлайн-ютубною родиною, а ще й своїми клієнтами. Тому що я ділюся з вами певними своїми стилістичними напрацьовками, надбаннями, і дійсно гайченята, одна оця секта, як вони самі себе назвали, це мій найважливіший клієнт. А якщо ви новачок на цьому каналі, у вас могло виникнути запитання: Борисе, а як мені доєднатися до цієї неймовірної секти, як мені стати гайченятком? А я вам відповім. Насправді все максимально просто. Вам потрібно підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і опціонально підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюся новинами світу моди. Отже, невеличкий дисклеймер. У цьому відео я не буду говорити про людей, яким хочеться мати якийсь свій Високомодний стиль, мати якийсь неформальний класичний стиль, ми будемо говорити про тих людей, які в 90% випадків є споживачами контенту онлайн-стилістів, і в 90% випадків, ось я стиліст, який здебільшого працює з клієнтами. Я вам скажу, в 90% випадків звернення до стиліста – це не зберіть мені якийсь high fashion look на Met Gala, ні, це мені потрібен гардероб, в якому я там засунула руку, висунула три речі, одягнула на себе, і я виглядаю як ікона. Це максимальна простота і максимальна, скажімо так, перекладання думок зі своєї голови на голову стиліста. І в 90% випадків людям хочеться мати свій персональний стиль, проте їм хочеться, щоб цей стиль був їм зручний. І зручний не у випадку, знаєте, там, я хочу носити одні спортивні штани. Ні, ніхуя. Інстаграмні стилісти просто не розуміють, що більшість людей, вони хочуть виглядати гарно, гнути свою якусь лінію, проте не зайобувати себе. Ну якщо людина хоче заїбати себе, вона сама піде у якусь там, не знаю, сешку і накупить якихось рюшиків. Ні. Людина приходить до стиліста і якогось там інстаграмного стиліста споживає контент в тому ж числі. Неважливо, людина там платить за послуги грошима чи платить за послуги своїм часом, тому що, знову ж таки, якщо ви там думаєте, що ой, Бориска HAINICHAKIYO, вони там типу хочуть щось там, щоб я почервоніла там за екраном, сказали, що я найважливіший клієнт. Ні, ніхуя, ви платите мені своїм часом. Час – це один з найважливіших ресурсів. На мою думку, час, оплата часом набагато, знаєте, така цінніша, ніж оплата грошима. Ось чесне слово. Проте це відео не про це. Люди не просто так підписуються на інстаграм-стилістів. Вони хочуть виглядати краще, будемо чесними. Отже, є людина, Вася. У Васі є проблема. Васі не подобається, як він виглядає. Приходить інстаграм-стиліст і каже в своєму рілзі, а це тому, що ти не надягаєш трухани поверх якогось ділового костюму і зверху не замотуєшся скотчем, як це було в останньому показі Баленсіага. Від'їбіться від людей! Від'їбіться від людей. І окей, якщо б це були поради в стилі, знаєте, ось як я роблю, якщо вам хочеться шукати свій персональний стиль, ви шукаєте свій персональний стиль. Проте ні, інстаграмні стилісти, ось ви, якщо не хочете носити там якийсь бра поверх якогось там, не знаю, спортивного костюму, ви колхоз. У мене, до речі, про фразу «колхозниця» є окреме відео, дуже рекомендую подивитися. І так, дійсно, ви можете подивитися, і там стиліст на себе все накидав, знову ж таки, мій образ, я більш ніж впевнений, що там якійсь частині моїх глядачів він сподобається. На мені дохуя всього, на мені макіяж, на мені лінзи, на мені там, не знаю, нічний кошмар медсестри, що працює на МРТ. Я Роблю контент. Треба розуміти, що те, що ви бачите в інтернеті, і те, що в реальному житті, це дві різні речі. Я не одягаюся ось так от на кожен день. Я не ношу якісь там high fashion образи. Так, я, можливо, вношу якийсь елемент. Ось там у мене пальто з плечима. Так, можливо, я беру якісь елементи high fashion на щоденне носіння. Я не виглядаю як fashion-додік 24/7. Інстаграм-стилісти хочуть, щоб ви виглядали як fashion-додік 24/7. Проблема в тому, що багато людей собі ловлять комплекси таким чином. І ось думка, яку я хочу донести цим відео, це те, що ви не лох, якщо вам хочеться одягатися не так якось яскраво, як іншим людям. Ні. Можна виглядати просто і не нудно. Ті ж монохроми. Монохром – це круто. Багато стилістів такі: монохроми – це нудно, ви там втратитеся. Ні, ніхуя. Монохроми – це круто. Це річ, яка максимально проста. Я взагалі усіма руками за монохромні взагалі гардероби. Ось якщо ви хочете виглядати гарно і не їбати собі мізки, зробіть собі монохромний гардероб. Чорний, там, не знаю, біжевий, блакитний. Носіть один колір. Все. Їбати мізки не треба. У вас з цього мого улюбленого трикутничка моди залишається два краюшки. Текстура і форма. Колір проходить. Все. І ви можете мене спитати: Борисе, ти що, знімаєш це відео чисто, щоб засрати інстаграм-стилістів? Я вам відповім: так. Насправді ні. Насправді я хочу поділитися з вами невеличкими порадами, як зробити свій стиль кращим, не купляючи нові речі і не роблячи з себе якусь новорічну ялинку з речей. Отже, пройдуся по своїй оцій легендарній пірамідці fashion. Це мій улюблений такий tool, тому що, на мою думку, речі складаються, увесь одяг складається з трьох таких граней. Це у нас є колір одягу, це у нас є текстура одягу і це у нас є форма одягу. Форма і текстура – це такі поняття, які достатньо складно відрізнити. Як відрізнити текстуру від форми для новачка? Ми беремо і робимо силует образу. Просто чорний силует. Якщо ми міняємо там один і той же піджак, якщо силует не змінюється при зміні піджака, то змінюється текстура. Якщо форма змінюється, то змінюється форма. Well, логічно. Ну, почнемо з найпростішого – колір. Монохромний образ – це найпростіший елемент, з яким можна працювати. Монохроми – це моя улюблена річ, монохроми – це улюблена річ багатьох людей в інтернеті, багатьох стилістів, багатьох модників. Проте, моя персональна рекомендація – не треба робити монохром повністю одного кольору, якщо у нас дві інші грані цієї піраміди не дуже сильно відрізняються. Тобто, беремо чорний колір. Чорний монохром – найпростіша річ, моя улюблена. Я обожнюю чорні монохроми. Психологи кажуть, що чорний колір – це колір, який сприймається людським мозком найкраще. Тому беремо чорний монохром. Щоб не виглядати як офіціант, розбавте різними тональностями. Ми беремо десь дуже темний сірий, чорний чорний. Проте, знову ж таки, порада, яку я кажу завжди, коли ви робите монохроми, чорний буває теплим і холодним. Увесь образ треба робити або в холодному чорному, або в теплому чорному. Тому що якщо буде там одна річ тепла чорна, а інша річ холодна чорна, це буде кидати велике напруження на наш мозок і буде достатньо складно зрозуміти, що ви хотіли цим сказати підсвідомо. Тобто це не буде, може виглядати якось погано об'єктивно, проте зазвичай, коли ми виглядаємо погано, це не об'єктивна річ. Ми не можемо зрозуміти, чому ми виглядаємо погано. І ось сюди на допомогу приходять оці холодний чорний, теплий чорний. Якщо ви зробите увесь образ в холодному чорному, увесь образ в теплому чорному, у вас не буде оцього когнітивного дисонансу. Набагато легше це показати на якихось яскравих кольорах, тобто у нас є теплий рожевий і холодний рожевий. Ви можете побачити різницю, вона достатньо вагома. Я не дуже рекомендую поєднувати холодні тони і теплі тони, це ніяк не пов'язано з теплими і холодними кольорами, це інше. Кольори, на мою думку, взагалі оце можна поєднувати там правило кольорового кола, це максимально просто, проте у мене, на мою думку, немає кольорової схеми, яку не можна застилізувати. Гарний стиліст застилізує і проносно якийсь коричневий з якимись моментами бускової дрісні. Пропорції. Пропорції – це максимально важливо, тому що ви можете пропорціями собі збільшити зріст, зменшити зріст, зробити себе вужче, зробити себе ширше. Я рекомендую гратися з довжинами. Зробіть так, що різні моменти вашого образу мають різну довжину. Пограйтеся з пропорціями, тому що для кожного тіла ці пропорції свої. Знайдіть ті пропорції, які подобаються саме вам, і бажано їх заміряйте. Тому що, наприклад, мені не дуже подобається, як виглядає, наприклад, коли у мене довгий верх, я завжди заправляю верх у штани, якщо це дозволяє цей елемент одягу. Я завжди заправляю футболки, я завжди заправляю сорочки, я завжди заправляю водолазки. Саме для себе я знайшов цю пропорцію, і коли ви будете гратися з пропорціями, ви зможете виглядати гарніше. І коли ви знайдете оцю пропорцію, яка підходить саме вам, ви зможете зробити її таким більш стейплом свого гардеробу. Наприклад, це може змінюватися з часом. У шкільні часи я завжди ходила з підворотами, з такими коротенькими підстреленими штанями. Мені це неймовірно подобалося, і це найголовніше. Я ніколи не кажу на себе, ой, як я крінжово одягалася в школі, тому що це частина мого життя. Тоді мені подобалося, що я носила, як би це якось дивно зараз не виглядало. І все. Досить боятися щось одягати, тому що в майбутньому вам буде крінжово. Не буде вам крінжово, якщо вам дійсно це подобається, вам в майбутньому крінжово не буде. Зараз штани я люблю більш довгі, щоб вони трошки волочилися по підлозі. Це візуально збільшує мій зріст. Проте, Також я завжди ношу платформи, тому для мене це набагато зручніше. У мене штани мої з ефектом того, що вони тягнуться по підлозі, проте вони лежать на платформах. Отже, як знайти оці пропорції, які вам підходять? Візьміть футболку оверсайз, обтягуючу футболку. Візьміть бажано, максимально, типу не беріть там у друзів, щось таке. Знайдіть там у гардеробі мами, неважлива форма, неважлива колір, неважливий, просто дивимося на силует. Футболки. Оверсайз з довгим рукавом, оверсайз з коротким рукавом. Обтягуюча з коротким рукавом, обтягуюча з довгим рукавом. Штани прямої форми, штани більш округлої форми і так далі і тому подібне. Одягнули одні штани, надягнули обтягуючу футболку. Широкі штани, обтягуюча футболка. Починаємо з цього. Оверсайз футболка, більш такі чіткої форми штани. Це працює дуже круто. Заправили футболку, виправили футболку, підкатили штани, прибрали підкати. І ось так от методом спроб, методом якихось експериментів, мода — це про експерименти. Якщо ви не будете пробувати, ви не зможете знайти те, що вам хочеться. Ніякий інстаграм-стиліст вас не одягне в якийсь там, не знаю, як Б'янка Цензорі зараз ходить, оці колготи на все тіло. Ну, одягне вас стиліст колготи на все тіло. Ну, це буде дуже трендово, вас всі будуть фоткати і казати, які ви сексі. І якщо вам це не подобається, то що робити? Треба експериментувати самостійно. Якщо там є можливість найняти і бажання стиліста, беріть стиліста, проте розумійте, що не можна давати стилісту, особливо стилісту, якого ви найняли персонально для себе, а стиліст, який створює генералізований контент для інтернету, не можна брати їх слово, як, знаєте, там Біблію. Це не Біблія, і це навіть не рекомендація. Це кейс, якийсь для когось спрацює, для когось не спрацює. Тому моя персональна порада: беріть і експериментуйте. Знайдіть оці пропорції, знайдіть кольори, які вам підходять. Починайте з максимально базових. Якщо є бажання, йдіть в більш експериментальне русло. Нещодавно я для себе віднайшли, що мені дуже йдуть світлі кольори, світлі теплі кольори. Я обожнюю весь мій гардероб холодний. Так, мені більше йдуть теплі речі, проте увесь мій гардероб холодний, я додали трошки світлих теплих речей, і вони ідеально вписалися. Здавалося б, теплі речі в холодний гардероб, проте вони вписалися. І ось це моя основна думка цього відео. У fashion немає правил і немає магічної якоїсь палички, яка зробить так, що ви будете виглядати гарно. Тому що виглядати гарно – це суб'єктивщина. Ніхто не буде вам казати, що ви там, не знаю, виглядаєте погано, якщо ви будете відчувати, що ви виглядаєте гарно. І якщо ви будете відчувати, що ви виглядаєте гарно, ніхто й не зможе вам це сказати. Ви думаєте, у мене немає людей, які кажуть, що ти, блядь, одягаєшся як якийсь фрік, іди нахуй. Насправді у мене немає в житті людей, які кажуть мені, що я одягаюся як фрік, і кажуть мені йти нахуй. Проте, навіть якщо б були у мене в житті такі люди, я б сказав, йдіть нахуй. Мені подобається, як я одягаюся. Мені подобається, як я одягаюся, і це найголовніше.
Проте, знову ж таки, в рамках закону, в рамках особистої безпеки. Не наражайте себе на якісь погані приколи. Окей? Окей. Це була друга грань цього трикутника, це була форма. І тепер ми переходимо до найцікавішого – текстури. Беремо, знову ж таки, приклад монохрому, тому що кольори – це такі моменти, які дуже сильно контрастують у нас в голові. Я хочу прибрати цей контраст, щоб ви не чіплялися до того, до чого ваші мізки чіпляються першими. Ну і плюс у мене весь гардероб чорний, набагато легше буде показати на моєму чорному гардеробі. Кожна річ має свою текстуру. Текстури – це дуже складно. Зрозуміти текстури – це один з найважчих моментів підготовки стиліста. Проте, чому я взяли монохроми? Як працює текстура? Текстура працює зі світлом. На вас падає світло, і певні тканини його розсіюють, певні тканини його відражають і роблять це по-різному. Порівняйте, наприклад, момент шкіри і момент бавовни. Вони різної текстури. Ми беремо, робимо ці відео в ЧБ, на них по-різному відражається світло. Навіть два різних шкіряних черевики, вони по-різному відражають світло. І перед тим, як ви задасте питання про черевики, я показав їх не просто так. Це черевики від українського бренду MELLY, і вони просто неймовірні. У мене також від цього бренду є неймовірні білі дутики. Я їх неймовірно обожнюю, це була просто любов з першого погляду. О, я за ними навіть злазили. Ось о. Я вам зараз їх покажу. Окей. Знову ж таки, ми можемо побачити, що навіть у цих нейлонових дутиків під світлом є певна текстура. Повернувшись до чоботів, неймовірні чоботи, скажіть, просто бомба. У них рожева підкладка. Це розйоб. Це просто розйоб. Я, наскільки бренд, так сказати, під'єднаний до мого ДНК, я під свої full black образи ношу рожеві шкарпетки. Це просто розйоб. І отже, ми можемо подивитися, ця шкіра набагато більш матова, ніж, наприклад, оця шкіра. Граючись з цими текстурами, можна максимально переграти свій образ. Особливо, якщо ви робите монохроми, у вас не так багато, наприклад, інструментів гри з кольором. Ваш основний інструмент – це текстура. Це те, як світло падає на речі. Наприклад, ось це хутро. Так, я поклала свою чорну шубу на диван, і тепер у мене диван-шуба. На шубу світло падає і показує ворс. Зібрати кілька текстур, наприклад, матові штани і блискуча яскрава шкіра, або, наприклад, якісь блискучі лісапетки і матова шкіра, це вже буде іконічний монохром. Коко Шанель колись сказала: перед виходом з дому подивіться на себе в дзеркало і зніміть з себе дві речі.
Коко Шанель, звісно, іде нахуй, проте зараз в епоху цього максималізму, як на мене, це максимально крута порада, тому що ми перегружаємо свої образи, я вам скажу чесно, це дуже такий баланс, як та древньогрецька, древньоримська, не пам'ятаю, чаша. Якщо ви налєте собі надто багато вина, воно все виллється. Це сучасна мода. Якщо ви напіхаєте на себе надто багато всього, то людський мозок буде сприймати вас як пляму, тому що йому не буде на чому зосередитись. Проте, знову ж таки, мистецтво акцентів – це окреме мистецтво. Якщо ви хочете, щоб я зняли про це відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. А що взагалі думаєте про цей от мега-максималізм в стилізації ви? Я вже в кожному відео кажу, що мені максимально цікаво читати думки моїх гайченяток, тому, будь ласка, напишіть коментар. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я розповідаю історії відомих брендів, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь, а ось мій телеграм-канал для тих, кого цікавить щоденні А ось мій телеграм-канал для тих, кого цікавлять щоденні оновлення світу моди, і мій live ютуб канал для тих, кого цікавлю я як особистість. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!